Я думаю, насправді, що зараз нема точної відповіді, що буде от після цього саміту.
І фінальний який документ буде навіть.
Я, да, да. Я думаю, що це, можливо, буде обговорюватись неофіційно, неформально а, на самому саміті.
Ну.
От для мене дуже показово, що туди їде Салліван.
Угу.
Я очікував, що буде Блінкен, такий суто дипломатичний варіант, а їде Салліван, який фактично є архітектором безпекової політики США. От це про вплив США.
На жаль.
Да, тому що він трошки, мені здається, останні півроку вплив США от на весь цей процес, він знизився. Американці, да, не те, що його там кинули, відмовились, ні. А, ні, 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 це інше, це інше, ні, допомога нам це інше.
Ну, за винятком допомоги. Все-таки шістдесят один мільярд – це...
Я кажу саме увага до от цього мирного треку, да, до підготовки, роботи з глобальним самітом миру, да.
Так, так, так. До цього заходу.
Я думаю, що якось у них от ентузіазм трошки зникнув, да. Ми не знаємо деталі, що там, як і так далі. Але от історія з запрошенням Байдена, вона була дуже показовою. Але те, що їде, ну, статусно Харріс, віце-президент, в принципі, більш-менш прийнятна.
Угу. Угу.
Да. А от з точки зору безпосередньої роботи і над підсумковим документом, і, можливо, от контактів, консультацій, що робити далі, як рухатись далі. От присутність там Саллівана, а, а тут ще один важливий нюанс.
Угу.
Так сталося специфічно, що у нас зараз, я маю на увазі Офіс президента, ем зе ес, більш складні напружені стосунки з Держдепартаментом США. І робочі стосунки достатньо конструктивні, питання по зброї, по економічній допомозі вирішують з Білим домом через Саллівана, не через Держдепартамент, як ну, традиційно було раніше.
А чому, Володя?
А так сталося.
Чому?
Ні, одну з причин я можу назвати, вона не є такою вже великою таємницею.
Е, ну. Угу.
В Офісі президента не дуже задоволені, і вже не перший місяць, тим, що ну, це теж давня і традиційна історія була і раніше, і за Порошенка, і за інших президентів, що Держдепартамент почав публічно критикувати українську владу, зокрема і Офіс президента, стосовно ситуації з журналістами, свобода слова і з деякими іншими питаннями.
Угу.
Це не сподобалося, і ну, виникло таке о, певне охолодження.
Угу.
Тертя.
Терця, можна сказати, терця, да, певні дискусійні питання <laughs> дипломатичною мовою. А, а з Салліваном от вже такий є режим щотижня, телефонна, ну, відео, відеорозмова, відеоконференція.
Угу. Угу.
Причому, що було цікаво, коли приїжджав Блінкен до нас, а, да, той же день майже, я по годинах,
Так, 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 так.
Подзвонив Салліван.
да, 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 Салліван, да. Тобто з Блінкеном одні питання, а з Салліваном, і хто був на відеоконференції, зазвичай Єрмак і Салліван.
Ну, звичайно.
Але запрошують інших людей. Був міністр оборони, був Сирський і, якщо не помиляюся, начальник Генштабу. Да. Ну, тобто військові питання, питання військової допомоги обговорювалися.
Наш був, був. І що? Нічого.
Да, да.
Так, е,
Ну, виглядає, виглядає непроф...
Так що от така специфічна ситуація.
Ну, це не дуже правильна історія.
непрофесійно просто. Тобто, якщо Офіс зараз емоційно реагує просто на справедливі абсолютно зауваження Вашингтона щодо свободи слова в Україні, щодо інших, як Володимир висловився, питань, то...
до, щодо корупції, будемо говорити так.
І, та, так, і при тому, що Офіс не є офіційною установою, що Офіс взагалі не існує в Конституції, в законодавстві України, то Офіс тут на себе бере, як на мене, забагато.
Блінкен це називав прямою мовою.
І, як на мене, тут більше шкоди, ніж допомоги.
Я якраз вважаю, що удари по цих системах, да, да, попередження, дальнього попередження, вони менше впливають.
Р Л С?
Навпаки, от вони створюють напругу. Саме вони.
З ким?
Не проблема корупції США, в відносинах нашого керівництва США. Не проблема корупції, це давня проблема, вона постійно була. Скільки, скажімо так, скарг писав у Порошенка на Марію Йованович.
Я, я ж, послухайте, я ж не заперечую корупцію ні при Кучмі, ні при Порошенку.
Ні, ні, вона, ні, ні, я, я кажу, що це постійна тема, постійна проблема.
Да, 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 да.
Да, вона дратує, да, от, ну, дратує публічна критика, а не тема корупції. От дратує те, що вони публічно це озвучили. Да, а от е, удари по Р Л С, як і по Н П З, оце американців дуже дратує, тому що це чіпляє їх інтереси, їх відносини з Росією.
Так, звичайно.
Я думаю, що от чому вплинуло, ні, чому з'явилося рішення Білого дому? До речі, Салліван до цього теж причетний. От не треба з нього робити такого е, абсолютно, абсолютного прихильника обмежень України і так далі.
Це американська політика зараз?
Він дуже гнучкий, да, ні, так це політика і Саллівана, і Байдена. Він, я б сказав так, Байден формулює, а Салліван її
Ну, впроваджує,
Ви бачите,
оформлює.
да.
що обмеження посуваються, що вони дають нам більше, більше і більше.
Правильно, правильно, але два, дві причини. Перша причина, ну, ігнорувати вже не можна, бо і на Харківщині, північ Харківщини, удари по Харкову, треба проблему вирішувати.
Так.
І без дозволу бити по прикордонних регіонах Росії проблему не вирішиш. Оце ключова е, причина. Друга причина, що важлива, от мені здається, можливо, вперше німці дали дозвіл на використання своєї зброї раніше, ніж американці. Ну, Європа, Європа продемонструвала консенсус.
Ну, Європа краще, да.
Ігнорувати вже позицію Європи було б некоректно самим американцям, тому треба було теж під, під, ну,
І тут
Значить,
підлаштовуватись.
заява Макрона, що дає міражі раптом, що,
Ну,
Ну,
те, що
да.
це вже трохи пізніше, да, ну зараз з'явилося,
теж...
Ну, вчора, фактично,
Так, да,
да, да.
да, вона була.
да, вчора.
Але
Ну,
Ні, це просто воно,
така цікава.
я маю після американців, да.
це все в одну лузу, розумієте? Це все воно...
Ну, да, да, да. Тут, до речі, по Р Л С цікава така історія, яка пишуть в, ну, в Сполучених Штатах. Політикам ця історія не сильно від початку сподобалася. І вони там дійсно на неї дивилися з точки зору, ну, можливо, якоїсь там ескалації
політика у Європі чи в США?
Це по, по Р Л С?
в США. Да, в США.
Угу, так.
Але військові були надзвичайно задоволені. Вони сказали, це прекрасна історія, тому що на всякий випадок, на всякий випадок ми повинні, ну, мати сценарій, цей сценарій нас абсолютно
Угу. Угу.
Да, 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 да,
Чекай, тоді...
влаштовує.
Слухайте, просто таких от суб'єктивних з,
да, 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 да. Тобто, можливо, це чи неможливо, як боротися з цим, да.
От, і, і я думаю, що вони потім це і погодили
суб'є...
Да,
певною вже мірою
Панове,
да, да.
постфактум.
суб'єктивних, але надійних джерел. Коли це відбулося, то, по-перше, компетентні спеціалісти в Сполучених Штатах були здивовані, що, а виявляється, це так просто?
Це легко!
<laughs>
Да, да, да,
Дронами,
Цього,
да, да,
да!
При, причому, причому чим?
Да, да.
Причому при, при, і українське виробництво.
Дроном, копієчним дроном. Да, копієчним дроном.
Тобто, це, і, і вони зовсім абсолютно переглянули взагалі загрозу Росії, всі її ядерної тріади з усім. І найбільш показовою була реакція Росії. Які червоні лінії? Тобто прямо б'ють по системі дальнього...
Що в їхній стратегії записано, до речі, ядерний, да, як удар по цим системам є, типу, мовчать.
Так, що... І вони просто мовчать. Тобто вони повідомляють про сам факт, але ну як так і треба.
Да.
Ні, от я з чим погоджуюсь, що це якраз наш сигнал американцям, що дивіться, нема червоних ліній, про які ви там ви самі собі намалювали, плюс от Путін завжди вас лякає, да.
Нема.
А от бачите, що можна посувати.
Ми можемо вам допомогти, ми їх лишимо очей, а ви...
Так, виходить, друзі, виходить так, що з позиції, ну, точніше, з, на думку Володі, якщо, до прикладу, в Америці комусь не подобалося, то й в Україні комусь подобалося, комусь ні.
В смислі?
В прямому сенсі,
Удар по
А хто в
хто дав,
РаЕС?
Що, що
хто
Україні міг не... А
саме?
давав, хто, ну чекайте, ну ми
кому в Україні міг не сподобатися удар по РЛС?
Ну, публічної критики я не чув.
ж таким чином напружуємо відносини, напружуємо відносини з американцями, тоді, може, можливо, краще не бити.
Да, я теж.
Ні, ну можливо, аж ошмьоткам партії регіонів це і не сподобалося.
Ні, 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 ну так не кажу.
<laughs> Але
Да, да, да.
<laughs> Чи колишнім ОПЗДшникам?
Ні, ні, у нас всередині критикують, ну, скажімо так, ну, опозиція, вона використовує тему, що от, бачите, є розбіжності, ну, це дуже помітно там по запитаннях журналістів, деяких ЗМІ і так далі, там в коментарях колег, конкретних ЗМІ, що от є розходження позицій між Байденом і Зеленським.
Так.
От, от, ну, ця тема піднімається, це дуже помітно.
Угу.
Але, ну, слухайте, у нас таких розходжень було чимало, да.
Угу.
Зараз вони не є принциповими, вони скоріше є тактичними і вони стосуються, от, ну, скажімо так, певної тактики, ну і там рівня присутності американців на саміті миру в Швейцарії. От тема, да, наших ударів по російській території. Тут ми скоріше демонструємо рішучість, а і американців треба підштовхувати, щоб вони все ж таки теж рухалися. Але, ну, так, щоб у нас от хтось виступав проти ударів по Росії, ну, тема, можливо, дискутується.
Ні-ні-ні, я ж не кажу про Росію, я якраз говорю зараз про оці надто страшні червоні лінії, які можуть порушити наші стабільні і нормальні відносини з
так, самі удари і показали,
Ну, ну, да,
політиками.
що лінії не страшні.
да, да.
Я, от, от, Костя, дивіться, я ж, я ж чому зараз на цьому так акцентую?
Самі удари показали, все, хлопці, можна бити.
От я сказав, що це не сподобалося комусь в США.
Mm.
Розумієте, я ж про це говорю. То, можливо, хтось таку саму політику підтримує і в Україні, щоб не дратувати США, щоб усе всім подобалося.
Якщо підтримують, то дуже кулуарно і...
Та ні, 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 ні. Ну, я розумію, на кого
і...
Звичайно, що кулуарно.
натяк, розумію, на кого натяк, але ні, я, я не думаю. Тут, я ж кажу, відносини, от, от чому з Салліваном, а не з Блінкеном? Тут це ж почалось не сьогодні.
Так, да, власне, ми з цього розпочали.
Почалося минулого ще року, можливо, двадцять другого року, да, з двадцять другого року. Так воно поступово сформувалося, тому що, на превеликий жаль, і про це знають дуже багато людей, Блінкен, от при всій його більш радикальній, рішучій позиції, він майже не має впливу на Байдена.
Угу. Угу.
От Салліван, да. Да, Салліван поруч, з, як Єрмак поруч з Зеленським, так, так Салліван поруч з Байденом постійно, а Блінкен там далі.
А це, це важлива історія, да, да. Він їздить, він їздить багато, а Салліван,
І їздить, да, да, да. І Салліван, да, впливає. Він, я думаю, що, я думаю, що все ж таки джерело цієї обережної позиції, е, такої подвійної позиції, там давайте не дратувати Росію, да, давайте так не провокувати ескалацію війни, хоча що ж тут не провокувати, Росія вже ескалює цю війну.
Так, так. Угу, угу.
Да, це сам Байден. Це сам Байден. Салліван, скоріше, він виконавець, він там допомагає це оформлювати, щось там може там допомагати, радити і так далі, але це, це стиль самого Байдена. І я б сказав, це стиль взагалі демократів. Якщо згадати, якою була політика Обами,
Ну,
о,
то...
ну, справа в тому, що зараз низка,
краще не треба.
Де Байден був віце-президентом.
низка демократів зараз займає доволі радикальну і однакову з республіканцями позицію в частині допомоги Україні.
Да. Ну, там теж...
Е, і громадська думка, яка підтримує демократів, підтримує допомогу Україні.
Низько, да.
Да, да,
Звичайно.
І
І...
да, да.
Байден на це теж мусить озиратися, тому що йому балотуватися.
Ні, ну він і постійно каже про необхідність, це вже системна позиція, яка відповідає інтересам США. Тут про тактику, от, е, допустим, питання там, членства України в НАТО, да, питання от, дозволу бити по, скажімо так, щоб не було формальних обмежень, там, навіть двісті миль.
Угу, угу.
Я розумію те, що він сказав, по Кремлю не бити. Да, я це ще розумію, хоча теж не всім це сподобається. Але от дозвіл двісті миль, ну,
триста кілометрів це
Дивіться, от
Ну це
норма.
да.
може...
немало.